Сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника Зенича Сергія Віталійовича. Сергій Віталійович служив солдатом-механіком відділення технічного забезпечення військової частини Збройних сил України. 17 серпня 2023 року загинув в районі села Орлепщина Новомосковського району Дніпропетровської області під час ворожого ракетного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Зенича Сергія Віталійовича. Слово представнику Черкаської районної адміністрації Петру Щербатюку.
Шановна громада, ми сьогодні знову зібралися з сумної нагоди для того, щоб вшанувати пам'ять героя, який загинув, захищаючи незалежність нашої держави. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам, а нам віка і здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні сміляни, побратими, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої вдячності і поваги нашому герою. Молодій людині, якій ще жити та творити, народжувати дітей, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Мати втратила люблячого сина, кохана дівчина втратила хлопця, рідні й друзі втратили близьким людину, а побратими – вірного товариша. Немає слів для втіхи рідним, близьким покійного. Але хочу сказати одне – перемога обов'язково буде за нами. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні!
Героям слава!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні вкотре ми з вами вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя, молоду людину, котра, незважаючи ні на що, пішла захищати свою рідну землю, батьківщину, котра на власні очі побачила, що таке війна. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Зенич Сергій – це неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово заступнику начальника Попаснянської військової адміністрації Ірині Іваніцькій.
Від Попаснянської міської військової адміністрації і від мешканців всієї громади висловлюємо щире співчуття батькам, близьким родичам загиблого. Низький уклін вам за такого сина, за нашого захисника, який віддав життя за наше життя. Гинуть самі найкращі сини та доньки наші. Скоріше б уже закінчилась ця проклята війна.
За упокоєння душі загиблого героя Сергія, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави і за відпущення усякої провини, вільної і невільної. Червоти воскресіння, життя і упокоєння душі загиблого героя Сергія, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави, і житворче Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Від них і нам надано наступництвом влади, нехай подай через мене смиренному прощення і цьому духовному чаду, воїну герою Сергію.
Преподобний богоносний отців наших душу спочилого воїна Сергія, в оселях святих учини на лоні Авраамова, покої до праведників приєднає, а нас помилує і спасе. Чергова трагедія, чергова втрата людини, яка повинна була б ще багато зробити для своєї родини, для нашого суспільства і для своєї держави. Але він зробив, мабуть, найбільше, що можна зробити у цьому житті. Сьогодні, молячись за загиблого воїна Сергія, я думаю, що він зробив те, за що його Господь помилує. Тому що він зробив те, що можна найбільше зробити у цьому житті, в земному. Він віддав своє життя за всіх нас, за нас, браті і сестри. Віддав життя за свою державу, за свою землю. Інколи люди знаходяться, які кажуть, а за що воювати? Ось там десь, ось там і таке твориться, і таке. Так ось оці хлопці, вони знають, що вони віддають життя за свою землю і за свій народ. Тому що ми бачимо, браті і сестри, що роблять із нашим народом, як знущаються, як катують, як мучать. І тому вони дійсно захищають свій народ. І положивши душу свою за інших, таким чином він звершив найбільший подвиг, який можна звершити тут під час цього земного життя. Дивлячись на оцю трагедію, на це величезне горе у родині, не лінуймося, молімось вдома, приходьмо до храму, приходьмо на спільні молитви для того, щоб Господь нас скоріше почув, і щоб і наша молитва їх надихнула, їх захистила і дала їм сили, щоб вони поскоріше вигнали з нашої землі оцю нечисть. Інакшим словом не можна сказати, цю нечисть, через яку гинуть наші герої. І він, безумовно, герой у наших очах і повинен бути в нашій пам'яті. І ми ніколи не повинні забувати їх в своїх молитвах, браті і сестри, навіть тоді, коли закінчиться ця клята і страшна війна. Не забуваємо, тому що, ще раз наголошую, вони цього заслужили, бо віддали своє життя. Тому у сьогоднішній день, молячись до всемилостивого Бога, щоби прийняв душу його у свої небесні і блаженні оселі, дякуємо родині, що виховали дійсно героя, дійсно патріота, що не заховався, а пішов, що не побоявся, а сміливо став назустріч смерті. Дякуємо Богові в черговий раз, що Він вирощує на нашій землі таких сміливих людей. І ми кажемо сьогодні йому слава, і слава нашій Україні, і хай милосердний Господь прийме його душу у небесне царство. Амінь.